Продавав товар сумнівної якості. Незаконну діяльність двадцятиоднорічного жителя Калущини задокументували рожнятівські поліцейські спільно з оперативниками карного розшуку. Зловмисник продавав в інтернеті браковану комп'ютерну техніку.
В ході досудового розслідування було встановлено, що свій злочинний бізнес правопорушник розпочав ще у жовтні дві тисячі двадцять третього року та провадив його по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Аферист публікував оголошення на відомих торгівельних онлайн-сервісах про продаж комп'ютерних відеокарт. Надалі шахрай отримував замовлення від потенційних покупців, але замість справного товару відправляв клієнтам неякісну та неробочу комп'ютерну техніку, отримавши часткову або повну оплату від клієнтів.
Більшість громадян при отриманні товару пересвідчувалися, що він неякісний. Однак сконтактувати з продавцем уже не було змоги. Той банально блокував їх у мережі.
У такий спосіб фігурант ошукав понад десяток жителів України з різних областей. У його помешканні правоохоронці провели обшук та вилучили речові докази протиправної діяльності, зокрема мобільні телефони, сорок сім карт, комп'ютерну техніку та відеокарти. Слідчі повідомили аферисту про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за частиною першою, другою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне заволодіння чужим майном шляхом обману, тобто шахрайство.
Поліцейські перевіряють молодика на причетність до скоєння аналогічних злочинів та встановлюють інших осіб, потерпілих внаслідок його протиправної діяльності. Йому загрожує максимальне покарання до трьох років за ґратами. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.